Ви звернули не туди, куди треба, і заблукали серед природи. Немає сенсу думати про те, як ви сюди потрапили. Час подумати, як знайти дорогу додому. Дивитесь у телефон, батарея розрядилась. Заглядаєте в рюкзак, нічого корисного. А пляшка з водою порожня. Ця чудова прогулянка вмить перетворилась на справжній кошмар. На щастя, ваша голова переповнена корисними порадами з виживання. Вони допоможуть вийти з цієї халепи. Чи ні? Вітаю, мене звати Стю. Я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Чи варто прямувати за птахами до води? Ви робите глибокий вдих і оцінюєте довкілля. Насамперед треба знайти воду. О, погляньте, зграя птахів пролітає над головою. Всі знають, якщо ви заблукали і вас мучить спрага, ви можете просто піти за птахами до води. Це не зовсім так. Хоча деякі тварини можуть допомогти знайти воду, це не так легко, як просто помітити птахів у небі і попрямувати за ними. По-перше, багато птахів, особливо хижих, насправді навіть не п'ють воду, оскільки більшу частину необхідної вологи вони отримують зі своєї здобичі. Тому покладатися на м'ясоїдних птахів у пошуку води не варто. По-друге, хоча більшість птахів потребують води і шукають її, вони не постійно це роблять. Вони цілком можуть шукати схованку, їжу або тікати від хижака. Припускати, що кожен птах постійно прямує до води, безглуздо, і просто прямуючи за випадковим птахом, що пролітає повз, ви можете загубитись і стати ще більш ізольованими, ніж є зараз. Проте деяких птахів можна використовувати для пошуку води, але за певних обставин. Багато птахів, що харчуються насінням, наприклад, дикі голуби, цілий день гризуть сухе насіння, а вже в сутінках починають шукати воду. Тож, якщо настає вечір і ви бачите маленьку пташку з коротким конусоподібним дзьобом, що пролітає низько над землею, можливо, вона шукає воду. Знову ж таки, можливо, якщо ви не вмієте розмовляти пташиною мовою або не читаєте їхні крихітні думки, ви не можете знати, про що думає чи шукає той чи інший птах, що здається очевидним, коли сказати це вголос. У ситуації виживання безладно ганятись за птахами не найкраща тактика. Однак, якщо ви побачили достатню кількість тваринних ознак, таких як численні сліди тварин, рої комах і так, птахів, що харчуються насінням у сутінках, то все це разом може свідчити про те, що вода знаходиться неподалік. Також можна шукати густу рослинність, йти долинами і ярами і взагалі прямувати вниз по схилу. Якщо поблизу є протічна вода, ви можете навіть почути її. Тож тримайте вуха відкритими. Найкращий сценарій – знайти чисту бурхливу річку і напитися з неї свіжої води. О, дивіться, ця річка впадає в море. Можна освіжитися, занурившись у воду, перш ніж повернутись до... О, ні! Сильна течія відриває вас від берега і вас несе в море. Ви потрапили у розривну течію.
Що ж робити? Чи варто плисти проти розривної течії? Поки у вас є хвилинка, давайте дізнаємось, що таке розривна течія. Варто уявляти собі розривні течії як річки в морі. Це вузькі, швидкі потоки води, що виникають на пляжах і берегових лініях, де розбиваються хвилі. Вони виникають, коли вода, виштовхнута хвилями на берег, зіштовхується з перешкодами під час відпливу. Такими перешкодами часто є морські піщані коси, насипи піску на морському дні, які можуть бути частково або повністю зануреними у воду. Коли вода, що відступає, блокується піщаною косою, потік концентрується через будь-які проміжки або розриви вздовж цієї коси. Цей концентрований потік води і є причиною виникнення розривної течії. Часто їх помилково називають приливними течіями. Ці два терміни схожі за концепцією, але не є однаковими. У той час, як розривні течії спричинені рухом хвиль і відступаючою водою, що взаємодіє з формою морського дна, приливні течії виникають, коли вода засмоктується через затоки, гирла лиманів і гаваней під час припливу і відпливу. Ні розривні, ні приливні течії не є безпосередньо небезпечними. На відміну від підводних течій, вони не тягнуть вас під воду, а лише відносять від берега. Вони небезпечні тим, що люди, які потрапили в них, часто намагаються плисти до берега проти течії, виснажуючись і ризикуючи потонути. Середня швидкість розривної течії може становити менше метра за секунду, але найшвидша течія може рухатись зі швидкістю до 2,5 метрів за секунду, що швидше навіть за найвидатніших олімпійських плавців. Оскільки вам навряд чи вдасться переплисти розривну течію, зазвичай радять пливти паралельно до берегової лінії, що допомагає швидко вийти з течії. Хоча ця порада загалом слушна, її варто виконувати з деякими застереженнями. Оскільки розривні течії спричинені нерівним рельєфом морського дна, вони не завжди течуть ідеально перпендикулярно до берега. Деякі розривні течії рухаються під кутом, змінюють напрямок або навіть повертають назад до берега. Тому найкраща порада – спершу пливти перпендикулярно до напрямку течії, потім до ділянок білої води з хвилями, що розбиваються, і нарешті назад до берега. До того ж, якщо ви не дуже сильний плавець або потрапили в особливо велику чи сильну течію, краще просто розслабитись і буквально пливти за нею. Як правило, вони не віднесуть вас далеко від берегової лінії. Проте деякі течії можуть віднести на сотні метрів, але зрештою течія розсіється і ви зможете врятуватись. Заощадивши якомога більше енергії, ви можете спокійно пливти назад до суші, використовуючи виживальний брас – техніка плавання, яка використовується, коли необхідно зберегти енергію. Вона є спрощеною версією класичного брасу. Не потрібно панікувати і перевтомлюватись, бо це основна причина нещасть у такій ситуації.
Як завжди, найкраще запобігти небезпеці, тому слідкуйте за ознаками розривних течій. Їх можна розпізнати за ділянкою спокійнішої води між зонами розбитих хвиль, яка може мати знебарвлений колір. Гаразд, вам вдалося уникнути розривної течії, і ви неквапливо пливете назад до берега. Аж раптом бачите гострий сірий плавник, що розрізає поверхню води і прямує прямо до вас. На щастя, ви точно знаєте, що робити в цій ситуації. Чи варто бити акулу по носі? Усім відомо, що це найкращий спосіб відправити допитливу акулу пакувати речі. Звісно, ви можете спробувати. Можливо, спрацює. Але спроба вдарити акулу по морді має кілька серйозних недоліків, які варто врахувати. По-перше, при спробі вдарити акулу по носі, ваша рука опиняється в небезпечній близькості до її пащі, що, очевидно, трохи ризиковано. Один невірний рух, і ваша рука може опинитись у пащі акули, а потім і в шлунку. Хоча деяким людям вдавалось відлякувати акул швидким ударом в ніс, інші втрачали руки, користуючись цією порадою. Варто також врахувати, що акули одні з небагатьох тварин, що мають електрорецепцію, тобто здатність відчувати електромагнітні поля. Акули мають так звані ампули Лоренцині, розкидані по всьому носу та обличчю. Вони використовують їх, щоб знайти здобич, виявляючи слабкі біоелектричні поля, що генеруються усіма живими істотами. Якщо акула вже знаходиться на відстані удару, контакт з її носом може не мати особливого значення. Але якщо ви доторкнетесь до нього, їй буде легше ідентифікувати вас як їстівну здобич. Ще однією причиною того, що морда може бути визначена як ціль для контакту, у тому, що деякі види, як тигрова акула, можуть впадати в стан, схожий на транс, який називається тонічна нерухомість, коли досвідчені аквалангісти надмірно стимулюють ці рецептори, масажуючи їхню морду. Категорично не рекомендую це робити. За словами відомого експерта з акул Райана Джонсона, найкращий спосіб уникнути сутички з акулою – поводитись невимушено. Якщо ви поводитесь як здобич, вони будуть ставитись до вас як до здобичі. Не панікуйте, не метушіться, не намагайтесь втекти. Зберігати спокій часто найкращий спосіб уникнути нападу акули. Більшість акул – хижаки, що підстерігають із засідки. Тому залишатись на місці, не рухатись і не повертатись до акули спиною зменшить ймовірність провокації. Але якщо акула все ж таки атакує вас, настав час дати їй відсіч. Якщо у вас під рукою є щось тверде, наприклад, камера, камінь або та гарна металева фляга, з якою ви пили, використовуйте їх, щоб відбити атаку акули. Якщо єдина ваша зброя – це руки, то краще цілитись акулі в очі або зябра. Ці місця особливо чутливі і знаходяться трохи далі від наповненої зубами пащі акули.
Одним з найбільш очевидних факторів, які люди не враховують, коли б'ють по чомусь під водою, є фізика. Через густину води будь-який рух, який ви робите під водою, буде більш складним, оскільки ви долаєте резистивні властивості води. Наскільки б сильно ви не намагались вдарити, ваші рухи будуть значно повільнішими, ніж над поверхнею води. Ви коли-небудь пробували бити під водою? Виходить не дуже добре. Як і у випадку з будь-якими атаками тварин, найкраща порада – бити в око. Якщо тикнути чимось в око, тварина припинить робити це. На щастя, кілька влучних штриків, стусанів, подряпин і ударів у дихальні отвори та очні яблука змусили акулу замислитись, і вона попливла геть, піджавши хвіст між плавниками. Проте, якщо ви все ж таки потрапили в пащу акули, радимо буквально боротись за своє життя, вчепившись кігтями в її очі, зябра і ніс. Прикидатись мертвим з акулою не спрацює. Проте в нашому сценарії ви уникнули нападу. Тепер, коли вам вдалося безпечно дістатись берега, ви виснажені пережитими випробуваннями і хочете втамувати спрагу. На жаль, поблизу вас більше немає джерел прісної води, тож, можливо, варто заощадити воду, яку ви маєте, нормуючи її. Чи варто нормувати воду? Нормування води під час виживання здається очевидним. Питна вода дуже важлива, і якщо вона закінчиться, у вас будуть великі проблеми. Звичайно, краще зараз пити невелику кількість води, щоб її вистачило якомога довше, так? Хоча таке уявлення може мати сенс, коли мова йде про їжу, адже людина може прожити без їжі близько 2-3 тижнів. Вода – це зовсім інша справа. Вода має вирішальне значення для належного функціонування організму. Вона необхідна майже для всіх процесів організму. У середньому людина може обійтись без води близько 3 днів, тому її нормування ігнорує нагальні потреби організму. Зневоднення може призвести до втоми, слабкості, запаморочення і розгубленості, а отже до нездатності шукати більше води чи їжі або виконувати інші завдання, необхідні для виживання. Важкі випадки зневоднення призводять до відмови органів, а незабаром і до смерти. Тому експерти рекомендують у ситуації виживання пити, коли ви відчуваєте спрагу, а пошук води зробити своїм першочерговим пріоритетом. Це дозволить вашому організму функціонувати належним чином, поки ви шукаєте воду, їжу та укриття, що набагато важче зробити, коли ви зневоднені. Що вам слід нормувати, так це втрату води, що допоможе вам довше запобігти зневодненню. Обмежити кількість води, яку ви втрачаєте, можна кількома способами. Якщо є можливість, намагайтесь зменшити активність вранці та ввечері, а вдень, коли найспекотніше, залишайтесь в тіні та відпочивайте. Прикриваючи шкіру від сонця, ви підвищуєте вологість біля шкіри і запобігаєте надмірному випаровуванню вологи. Насамкінець намагайтесь дихати носом, оскільки так ви втрачаєте набагато менше води, ніж при диханні ротом.
Ваша пригода на виживання триває, і ви рухаєтесь у пошуках цивілізації. Зрештою, ви розумієте, що вся вода, яку ви випили, потрапила до сечового міхура, і тепер вам потрібно випорожнитись. Не маючи під рукою прісної води, ви згадуєте, що в скрутних ситуаціях можна довше залишатись гідратованим, випивши власну сечу. Чи варто пити власну сечу? Ця порада, яку прославив або знеславив популярний шукач пригод Бер Гріллс, полягає у тому, що в моменти сильного зневоднення пиття власної сечі повертає в організм воду, яка інакше була б втрачена. Хоча сеча, як правило, не є особливо небезпечною для виживання, оскільки на 95% складається з води, на жаль, у ситуації виживання вона вам не допоможе. Якщо ви ще не знали, сеча – це продукт життєдіяльності організму, який містить надлишок азоту, натрію, кальцію і калію, а також сліди токсинів з печінки, які ваш організм активно намагається вивести. Коли ви п'єте сечу, ці речовини одразу ж знову потрапляють у ваш організм, змушуючи його витрачати енергію на їхню переробку повторно. До того ж, наявність солей у сечі означає, що пиття з власного крану може фактично сприяти виведенню вологи з організму, незважаючи на те, що ви вживаєте рідину, так само, як це робить морська вода. У ситуації виживання ці ефекти посилюються. Чим більше ви зневоднені, тим більш концентрованою буде ваша сеча з цими відходами. Таким чином, багаторазове вживання сечі, особливо більш концентрованої, коли ви вже зневоднені, може призвести до ще швидшого зневоднення організму. Саме з цих причин польовий статут армії США не рекомендує пити сечу як форму гідратації, навіть у важких умовах, коли немає інших рідин. Однак сеча має інші способи застосування при виживанні. Якщо ви потрапили у спеку, то попісявши на одяг, ви можете охолодити його і нормалізувати свою температуру. Але у вас є море, тож можете просто скористатись морською водою. Ей, але стережись розривної течії! Ой, він колись навчиться. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.